Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про важливість упаковки блогу і як зробити так, щоб ваша сторінка не просто привертала увагу, а й продавала. Погодьтесь, що перше враження – це найважливіше, і правильна упаковка може стати ключем до вашого успіху. Ми розглянемо найважливіші елементи – це шапка профілю, головне фото, хайлайти, і поговоримо про тренди двадцять п'ятого року. Тому давайте почнемо. Перше, на що звертає увагу кожен, хто заходить на вашу сторінку, це ваша шапка профілю. Це як вітрина вашого блогу. Вона повинна бути не просто красивою, а й максимально інформативною. Тому важливо чітко показати, хто ви і чим займаєтесь. Що ж можна зробити? Використовуйте ключові слова, що описують вашу нішу. Наприклад, якщо ви займаєтесь здоровим харчуванням, вкажіть це прямо. Додайте елементи вашого бренду – кольори, шрифт, лого, щоб усе виглядало гармонійно та одразу викликало довіру. Якщо це бізнес-аккаунт, не забувайте про контактну інформацію або на посилання на ваш сайт чи продукти. Шапка профілю – це ваш шанс зацікавити потенційного підписника, тому витратьте час для того, щоб вона виглядала бездоганно. Наступний важливий елемент – це головне фото. Це перше, що бачать люди на вашій сторінці, і воно має відображати вашу сутність. Поради. Фотографія має бути чіткою, високої якості, де буде гарно видно вас та ваше обличчя. Якщо у вас бренд, головне фото може бути логотипом. Але якщо ви особистий бренд, обов'язково додавайте своє власне фото. Це допомагає створити особистий контакт з вашою аудиторією. Майте на увазі, що Інстаграм та інші соціальні мережі обрізають зображення, тому вибирайте таке, яке буде гарно виглядати в квадраті. Зробіть так, щоб ваше головне фото було вражаючим, але при цьому ж було якимось особливим, чітким і зрозумілим. Тепер перейдемо до хайлайтів. Це дуже класний інструмент для організації контенту, адже вони дають можливість зберегти найважливіші моменти з ваших сторіс. Що важливо, розподіляйте хайлайти за категоріями, щоб кожен міг швидко знайти те, що йому цікаво. Використовуйте якісні іконки або обкладинки для кожного хайлайту, щоб вони виглядали гармонійно. Назви хайлайтів мають бути короткими і чіткими, щоб було зрозуміло, про що взагалі йде мова. Хайлайти – це ваша можливість продовжити розповідь про себе навіть після того, як сторіс зникнуть. Створюйте їх продумано і з розумом. Тепер давайте згадаємо про тренди в двадцять п'ятому році, які мають велике значення для упаковки блогу. Цього року головними трендами є автентичність і прозорість. Люди хочуть бачити справжніх людей, а не ідеалізовані образи. Це означає, що ваша сторінка, на вашій сторінці мають бути реальні моменти з вашого життя або бізнесу.
Використовуйте не тільки відфільтровані фото, а й моменти, які показують вас у природньому вигляді. Далі це мінімалізм. Багато брендів та блогерів відмовляються від надмірної кількості елементів на своїй сторінці. Простота у дизайні – це елегантно і сучасно. Вибирайте мінімалістичні шрифти, обмежуйте кольори та додавайте лише найнеобхідніше. Далі це відеоконтент. Відео займає все більше простору в соціальних мережах, тому важливо використовувати Reels або короткі відео навіть для упаковки профілю. Ви можете створювати промо-ролики або маленькі анонси для своїх постів, щоб зацікавити ваших підписників. І останнє – це інтерактивність. Інтерактивні елементи, як опитування, тести, питання в сторіс, стають важливою частиною взаємодії з вашою аудиторією. Це допомагає не тільки залучати людей, а й робити ваш контент більш цікавим та живим. Отже, упаковка блогу – це важлива частина вашого успіху в соціальних мережах, від шапки профілю до трендів двадцять п'ятого року. Усе це допомагає створити враження і привернути увагу. Пам'ятайте, упаковка має бути красивою, інформативною і актуальною. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас залишилися будь-які питання, ви можете залишити їх в коментарях або написати мені в інстаграм. Свій інстаграм я залишу в описі до цього відео. Своїм глядачам я дарую бонус, безкоштовну двадцятихвилинну консультацію від мене, де ми поговоримо про упаковку вашого блогу та я підсвічу, які моменти вам треба поправити. Якщо у вас ще немає блогу, ви не працюєте в Інстаграм, не працюєте онлайн, ви також можете написати мені, я проведу вам консультацію і розкажу, яку професію, яку нішу ви можете освоїти для того, щоб почати заробляти в Інстаграм і почати заробляти хороші кошти. Тому всім дякую, чекаю вас в Дірект і записуйтесь на безкоштовну консультацію.